Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розбираю іменник як частину мови, повторення та закріплення знань про іменник. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову і мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми підсумуємо знання по темі іменник, будемо вчитися розбирати іменник як частину мови за алгоритмом. Продовжуємо подорожувати Італією. Запишіть, будь ласка, 25 листопада, класна робота. Так, прочитаємо з вами текст, вигадаємо заголовок, що ж ми знаємо про вулкани. В Європі є три діючі вулкани – Везувій, Етна, Стромболі. Всі вони розташовані на півдні Італії. Етна, починає з 1999 року, щодня вивергає лаву. Везувій знищив колись ціле місто Помпеї, засипавши його попелом до 6 метрів заввишки. Нині це старовинне місто розкопане, його досліджують археологи і вчені. Отже, що ми можемо сказати? Вулкан, діючі вулкани Італії, так, нам потрібно виділене речення виписати, підкреслити, ось у нас Везувій знищив колись ціле велике місто Помпеї, засипавши його попелом до 6 метрів заввишки. Нам потрібно підкреслити іменники, позначити відмінок. Отже, вправа 2. Так, і пишемо: Везувій знищив колись велике місто Помпеї, засипавши його попелом, до 6 метрів заввишки. Так, отже, де у нас іменники? Везувій, місто, попелом, метрів, Везувій називний, місто знахідний, попелом орудний, метрів родовий.
Так, йдемо з вами далі. Отже, розбираємо. По-перше, наше слово попел. Лаву спочатку, як ми розбираємо? Аналізоване питання, на яке відповідає кого, що, початкова форма що, лава, частина мови іменник, назва істоти чи не істота, не істота, власна чи загальна, загальна, рід жіночий, число однина, відмінок знахідний. Так само ми розберемо попелом, тобто аналізуємо це слово. Питання, на яке відповідає ким, чим, початкова що, попіл, частина мови це іменник, далі назва істота чи не істота, не істота, власна чи загальна, загальна, попіл чий, мій, відповідно чоловічий, однина і орудний відмінок. Так, прочитаємо уривок з улюбленої казки читалочки. Її написав італійський письменник. Чи впізнаєш ти цю казку? Повернувшись додому, Джепетто, не вагаючись, взявся за інструменти, щоб вирізати з поліна дерев'яного хлопчика. Яке ж йому ім'я дати? Спитав він сам себе. Назву його Пінокіо. Це ім'я принесе йому щастя. Знайшовши ім'я для ляльки, Джепетто заходився її робити. Вирізав спочатку чуба, потім обличчя, потім очі. Уявіть, як він здивувався, побачивши, що очі кліпають і пильно-пильно на нього дивляться. Так, Пінокіо. Отже, вправа 4 ми випишемо виділені речення, підкреслимо іменники і позначимо над кожним його рід. Пишемо. Повернувшись додому, Джепетто не гаючись, узявся за інструменти, щоб вирізати з поліна дерев'яного хлопчика.
Знайшовши ім'я для ляльки, знайшовши ім'я для ляльки, Джепетто заходився її робити. Вирізав спочатку чуба, вирізав спочатку чуба, потім обличчя, потім очі. Так, і підкреслюємо Джепетто, інструменти, поліна, хлопчика, ім'я, ляльки, Джепетто, чуба, обличчя, очі. Джепетто – чоловічий рід, інструменти множина не ставимо, поліно – середній, хлопчик – чоловічий, ім'я – середній, лялька – жіночий, Джепетто – чоловічий, чуб – чоловічий, обличчя – середній, очі – множина не ставимо. Отже, розберемо Джепетто. Питання: хто? Початкове Джепетто – це іменник, істота, власна назва, чоловічий, однина і називний відмінок. Отже, нещодавно прочитала книгу Меган Макдональд про пригоди веселунки Джуді, якої частенько зміниться настрій. Він буває хороший, поганий, який завгодно. А ще й наймолодший братик Стінг, найкращий друг Рокі та заклятий друг Френк Перл. Вони потрапляють у різноманітні пригоди, рятують світ, прагнуть стати знаменитими, вчаться відчувати майбутнє та лікувати. А головне, вони дарують усім читачам гарний настрій.
Отже, Гаджик дізнався, звідки походить ім'я Піноккіо. Прочитайте про це, про що ви дізнаєтесь з цього тексту вперше. В Італії з великої росте сосна пінія. Вона має трохи довшу хвою, ніж у звичайної сосни. Крона пінії нагадує велику парасольку. Саме з поліна пінії був зроблений казковий персонаж Піноккіо з великою. Отже, ваше домашнє завдання, вправа 8, сторінка 62. Вам потрібно списати текст попереднього завдання, розкривши дужки, підкреслити іменники та позначити його відмінок. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!